Збираю подаруночок, пакуночок з Канади в Україну для своєї подруги. Hello, hello! Збираю гуманітарну допомогу подрузі в Україну. А якщо бути серйозно, то збираю подаруночок, пакуночок з Канади в Україну для своєї подруги. Це не повна комплектація того, що буде, і ми разом з вами сьогодні поїдемо докуповувати деякі дрібнички. Основне, заради чого створювалася ця посилка, це ось така джинсова юбка. Подруга моя попросила їй передати джинсову юбку. А хто я така, щоб відправляти тільки джинсову юбку? Я не така, тому я зібрала їй пакуночок з всякими ніштячками. Далі ось така маєчка топік, дуже сексі, я вам так скажу. З одягу також ось такий дуже гарного кольору шарф. Ще й улюблений фісташковий колір моєї подруги. Вау, я вважаю, це просто улов на десять з десяти. Наступне ось такий пряничок. У мене так, точно такий самий лежить в спальні з доларами. Да, я хочу, щоб моя подруга світилася і була найкрутішою в Кременчуці. <laughs> Ось така класна бутилочка, я її взяла на знижці в Вінерсі. Це не Стенлі, це називається Hydro Flask. У мене така сама, тільки з ручкою, і мені дуже подобається, з ручкою зверху. Мені дуже подобається, що вона зберігає як холод, так і тепло. Тут ще така трубочка, різних температур воду можна носити. Наступне, звісно ж, такі бальзами для губ від і о ес. Моєму, як, ну не молодості, я не така вже й стара. Пам'ятаю, були такі кругляшки і мазали так от губи. Я мала його, <laughs> а мені дуже заходять такі саме в стіках. Ними користуюся, і смаки таке ж хочеться з'їсти. І дуже класно зволожує, ну прям теж вже десять з десяти. В Bath and Body Works я купила ось таку свічку. Вона має, вона такий запах, це не прям мильний. Ну, мильний, але не такий прям порошковий-порошковий, що це наче прання. І це улюблений запах моєї подруги, <laughs> і парфумів, і всього. І я вирішила, якщо я поки не можу організувати парфуми, прям не можна ж там носити дуже, ну, перевозити дуже велику об'єми, тому я взяла таку свічечку. І так само в Bath and Body Works я взяла такий набір. Мені пахне розкошшю. Вихватила такий, мені дуже сподобався запах. Мені здається, їй підійде. Не, ну, я сподіваюся, принаймні. І ще один лот, <laughs> заради якого варто відправляти цю посилку, це кілограм тридцять шість фісташок з Костка. Ще й до шарфіка буде дуже такий, знаєте, подмьоточка.
Це вже саме з ніштяків все. Залишилися тільки всякі смаколики. Я взяла різні оці покі з матчі, з полуницею, з crumble cookie, <laughs> cookie просто, і з chocolate. Потім такий наборчик якихось цукерочок подарунковий з Доларами. Ось такі кіндери. Якщо чесно, я один з'їла. Але я його з'їла, і я взнала, що вони без сюрпризів. Як так можна робити без сюрпризів кіндери? Потім такі шоколадні ложечки можна до чаю, прикольно. ем енд емс наборчик. І ось такі Орео з якимось кремом всередині незвичайним. І ось такі палички Орео. І так само зараз ми з вами будемо збиратися і їхати, напевно, купимо побільше коробочку, по-перше, бо сюди вже, мені здається, не поміститься. І докупимо деякі невеликі ніштячки. Тому давайте збиратися і let's go! Спершу зайду в Долараму, хочу подивитися якусь відкриточку. Я думаю взяти от таку. Ось таку. В цій відкритці, виявляється, ще підпис одразу йде, друкований. Але, думаю, зверху, ну не думаю, мені, я хоч хотіла і взагалі сама підписати, тому підпишу окремо українською <laughs> для своїх українських. І взяла ще такі чіпси з цими соленими огірками. Я просто зарікнулась, що в Канаді мені більшість чіпсів не зрозумілі. Ну, цей Лейс, не знаю, нема от в Україні краб, там, просто сир. А тут такі чіпси якісь мені непонятні. Я кажу, що, прислать вам з <laughs> соленими огірками чіпсики? Попробуйте, які в Канаді роблять. Та й думаю, що взяти невеличку пачку, бо таке не може не зайти всім. Але якщо зайде, то потім буду що-то, ой, що-то большое брати. І наступна моя станція – це Canadian Tire. Беру коробочки для переїзду і коробочку для відправочки посилочки. Тож посмотрим, що там у них є. І так, коробки куплені. Тепер я їду в такій позі <laughs> в автобусі з цими коробками.
І зараз у мене паралельно збор коробок. І ми з вами зберемо посилку наново. Блін, у мене, звісно, такий скотч. Я його купляла не для нужд, щоб збирати коробки. Але нічого, хоч якісь є, і це вже добре. Let's start. Ну, извините, рутинно. <laughs> Рутинний фон. Ще плюс, зважаючи на те, що зараз у мене переїзд в цій хаті, тож не судіть строго, пожалуйста. Я, до речі, докупила бульдаків чотири штуки. Карбонара обична, крімі карбонара і два сирних. Такий наборчик ще шоколадок канадських взяла. Оці ще конфетки взяла канадські. До речі, посилка заповнена не на всю. Я, звісно, хотіла би ще докупити набір таких чіпсів, де різні смаки є всередині. Такі в Фортінесі продається. І ще в мене листівочка, треба буде підписати. Можна, в принципі, зараз її поміряти. Зараз я вам покажу, як воно робиться. Я от думаю, де краще відправляють? MEEST чи Canada Post? Можна порівняти і там, і там. Ціну. Calculate. От, є така штука. Calculate rates. Я ввожу from Hamilton to Ukraine. А, кілограм. Скільки у нас кілограм? Давайте зробимо накидочку. Десь кілограм шість. Не знаю, скільки кілограм. чотирнадцять на чотирнадцять на чотирнадцять. Calculate. Загружає по чуть-чуть. Oh my God! Реально так мало? п'ятдесят п'ять доларів MEEST Purolator, я ніколи не користувалась. сімдесят три, ю пі ес вісімдесят один і Canada Post вісімдесят п'ять доларів. MEEST дешевше просто в рази. Ну, на тридцять доларів. Ну, я вважаю, це нормальна така <laughs> різниця. Я не знаю, скільки воно буде кілограм, але уже, уже мені щось понятно. Виявляється, то не сантиметри були в посилці, а це були інх, інч.
Inch оці, бляха. Я просто коробку тільки що збирала і побачила, що це inch, а не сантиметри. І чотирнадцять inch – це тридцять п'ять сантиметрів. Опа! А тепер ми починаємо інакше рахувати, скільки це у нас буде по, по бабкам. Мені здається, вже поінтересней, да? п'ятдесят п'ять доларів, думала вона. Ага, вже поінтересней. Уже у нас міст вісімдесят вісім доларів. І остальное Canada Post найдорожче, сто двадцять п'ять доларів. Боже, такая интересная. І так, останній штрих посилочки для <clears throat> моєї подруги в Кременчук готовий. І це все відправляється сюди. Сподіваюсь, з ним нічого не станеться. Я також докупила сьогодні чіпси, таку упаковочку. І зараз буду її запаковувати. Все, посилочка зібрана. І завтра, я сподіваюся, зможу її доставити і відправити перед роботою. Тож, до завтра. Виїжджаю раніше, бо треба ще на роботу сьогодні. І на роботу я ходжу як стецько, тож не дивуйтесь моєму зовнішньому вигляду. Не знаю, як я цю бандуру дотащу, але назад дороги вже немає. Усе, посилка відправлена. MEEST Express, сто три долари канадських полетіло за шість кілограм. Відправ, відправила я її літаком і має прийти до п'ятнадцяти канадських днів. Заплатила ще за insurance. Якщо моя посилка пошкодиться, вони можуть мені вернути бабки. Якщо у вас виникнуть якісь запитання стосовно відправлення посилок, це був мій перший досвід. Я сподіваюся, буде добре.
Так, я тут бачу ложечки, это чтоб, чтоб не мыть посуду. Молодец, все правильно. <laughs> Ну, конечно, це люкса. Оце люкса. Ти що? Сейчас будем пить пиво.
С вот этой чашечки <laughs> как раз. И закусывать чипсиками. Сюда же.
А так, якщо вам стало цікаве таке відео або подібні відео на каналі, пов'язані з Канадою, з життям, лайфстайл, пишіть свій фідбек, підписуйтесь, ставте лайки і побачимось!